Зубар Наталія Володимирівна. Сьогодні 12 березня 2022 року. І я фіксую ураження об'єкту культурної спадщини, так званого будинку "Слова" за адресою вулиця Культури, 9. Тут ми бачимо ураження другого під'їзду цього будинку. Це великий багатоквартирний будинок. Я бачу вибиті шибки, вибитий під'їзд і частково об'єкт є непридатний для житла. Він частково знищений. Кілька квартир, очевидно, абсолютно непридатні для житла зараз, тому що в них повністю відсутнє скло. Будинок письменників "Слово" споруджений в 1928 році за проєктом архітектора М. Дашкевича. В різні роки в будинку жили і працювали відомі літератори та діячі. От їх список. Це пам'ятка історії, будинок "Слово". Охоронний номер номер 23Х. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Адреса: вулиця Культури, номер 9.